Зараз вес побачимо, якщо вам багато, я одріжу.
Угу, у мене просто грошей небагато з собою.
А де ж ці гроші?
Привіт! Ми у молочному корпусі Привоза.
Или к ней, или ко мне.
А творожок в яку ціну?
150 и 100.
Угу. А сливочка?
Сливочка 220.
А творожок в яку ціну?
150.
150. А сметанка?
Сметанка 140, там трошки ще є.
Ага. А в яку ціну творожок?
Творожок 120. Дуже свіженький, дуже.
20. Весь жирний він у вас, да?
Весь жирний. Попробуйте.
А сметанка?
А сметанка 120 теж. Попробуй. Дуже добре. Чесно. 90.
А у вас творожок в яку ціну?
120 такої полужирний 80. Пробуйте.
Обезжиренный, да?
Вот обезжиренный по 80.
Ага, по 80.
Цей 80 полужирного, там пробуйте два вида.
А бринзочка?
Ось за 180.
А, козья, да? Угу.
Так, 65 і 226, 220, 80, 150, 220.
А в яку ціну творожок? Оцей 80, да?
Так, це біжить.
Обезжиренный. А сливочка?
240. Це масло ось готове, якщо масло. Є така сливочна геть.
Ні, масло не буду.
25 вони.
Так, то оце обезжирений ще який?
Оце все ось обезжирено.
Оце весь, да? Можна?
Дякую вам також.
Значить, трошки кисловатий. Ось оцього мені дайте. Грам 600-700, отак десь зробіть, будь ласка. 40.
1,5 літра.
Це по 30, да, получается? По 150 можна попробувати?
Оцю я пробувала точно не солена. Зараз я вам дам і ще цю дам. На, попробуйте. Зараз я ще дам. Не знаю.
40. Ні, тільки літрові, нема літрові.
Вся качественна, вся на натуральної закваски, на тягу і домашня моя, ніде нічого не купляю.
Беріть дешевше. 35.
І дою сама,
Да. Ну це ж ви цілим кусочком, да, продаєте? Мені якби невеличкий кусочок.
З великого куска без проблем я вам переріжу.
Оце яка остання була? Оця, наче.
Я хорошо ріжу, щоб попробував покупати.
Угу, да, давайте людям. А ціла наскільки заважить?
Ну, то саме лучше зараз вес побачимо. Якщо вам багато, я одріжу.
Угу, у мене просто грошей небагато з собою.
А де ж ці гроші взяти? 640 грам.
Це наскільки?
Це до 100 гривень.
Та 4 часа автобус.
О, це багато. Мабуть, таки ріжте половину.
Три встаємо, поки збереться, поки доїдемо. На автобус.
96.
Угу.
Спортивна.
Напополам, да. А в яку ціну овеча бринза?
220.
220. А коров'я у вас?
Коровка 150.
150. Угу.
Чуть-чуть, вот чуть-чуть.
Угу.
Я вам дала два разных, щоб ви собі розібралися.
Угу.
Держи, девушка.
Угу, дякую. А сметанка в яку ціну у вас?
100.
По 100?
Домашня сметанка. 120.
Ага.
Що ви казали?
Можна попробувати. Вона чи кругом по 120.
Домашня сметанка. Тільки вчора зробила її. І вже осталося це, поки я його не...
Наче трошки з кислинкою вона. А у вас сметана в яку ціну? 120. Можна попробувати.
Ну, творог не надо, все равно.
Я сьогодні купила сир кисломолочний по 80 гривень, сметану по 120 гривень і бринзу по 150 гривень за кілограм. Ось такі мої покупки сьогодні на Привозі у молочному корпусі. Ціни трошки піднялися від останніх.
Ставте лайки, до нових зустрічей на моєму каналі.
Так.